Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Нарешті стають зрозумілими причини несподіваного стрибка втрат ЗСУ на межі квітня і травня минулого 22-го року, пише політолог Володимир Мартинюк. Стають зрозумілими причини здачі Сєвєродонецька, Лисичанська, Бахмуту і Соледара, причини появи у прифронтових штабах фельдмаршала Безуглої у більшовицькій шкірянці, причини кидання в невиправдані жуковські атаки недонавченої і недоозброєної тероборони і загонів іноземних добровольців. Невже хлопчики із ОПУ Єрмака і Зеленського вирішили погратися собі у воєначальників і фельдмаршалів? А може, це все Вова Путін вирішив покерувати українськими військовими руцями Єрмака і Зеленського, ну, щоб отримати дуже потрібну йому перемогу до 9 травня. Джон Сміт, генерал Муженко в інтерв'ю каже, що Залужний в квітні сказав йому, що пряма вказівка Зеленського, щоб Муженко покинув командний пункт. Просто уявіть рівень цієї ницості. Навіть під час вторгнення, коли ціна знищення країни, коли всіх нас ворог міг повбивати, ця істота виганяє від прийняття рішень єдиного генерала в країні, який мав безцінний досвід керування армійською групою в 14-15 роках в умовах швидкоплинних бойових дій з маневруванням величезної маси військ на сотнях кілометрів. Досвід, який відрізняється від всього того, що отримали інші наші офіцери і генерали, в тому числі за всієї поваги генерал Залужний, які здобували командний досвід уже у бойових діях позиційної війни 15-22 років. Муженко ще в 2017 році провів стратегічну командно-штабну гру з моделюванням всього того, що потім орки зробили в 22-му. Він вже тоді відпрацьовував наші дії у відповідь. І ще тоді, я пам'ятаю, ЗСУ відпрацьовувало швидкі перекидання бригад на сотні кілометрів між напрямками ворожих ударів. Це безцінний досвід для стратегічного командування. І такого офіцера Зеленський наказує викинути з командного пункту. Людські жертви та пофіг, просто ганьба і позорище. В той же час на злобу останніх подій дня Мартинюк пише наступне. Цікавим і дуже пікантним нюансом наших стосунків із нашими найкращими союзниками у цій війні є те, що всі вони прибували із візитами до Києва з одного боку дуже вчасно, але з другого боку з так званими неофіційними і неанонсованими візитами. Нормальною мовою це означає, що наш найвеличніший бо не втік Зеленський їх не запрошував і навіть бачити їх зовсім не хотів. Тобто єдиної можливості приїхати до країни, від якої залежить майбутнє всього світу, доля Британії, США, Німеччини, Франції, Італії і зараз же Японії, це приїхати до України просто так, тобто з неанонсованим візитом. Тому що міністр закордонних справ Швеції, який анонсував свій візит і їхав по справі передачі Україні шведських реактивних військових літаків «Гріпен», восени не впустили в Україну, бо в нього паспорт був не в порядку. Бо довідки від голови шведського колгоспу про дозвіл виїзду цьому шведському міністру за кордон не було. Тому голові МЗС Японії сьогодні не залишилося іншого виходу, як прибути в Україну з неанонсованим візитом. Остап Бендер перевертається у гробу, усвідомлюючи, що його методи і стиль спілкування з українським начальством зараз змушені запозичувати найвідоміші і найсильніші держави світу. Що ми бачимо? Перше, Росії вдалося понизити міжнародний статус України із держави до території. Друге, але цій території Україна це абсолютно пофіг. Вона продовжує боротися і знищувати Росію, яка на неї напала. Формальний уряд, установа і президент України нічого не значать в цій війні і демонструють очевидне холопство щодо Росії, яке з реальною воюючою України не має жодного стосунку. Тобто всі неанонсовані візити Лідерів світових наддержав до України – це візити не до влади, а до реальної і воюючої України. Вірю, що цей неанонсований візит МЗС Японії стане таки самим успішним, як і попередні неанонсовані візити британців, американців, німців та інших європейців. Вірю, що наслідком цього стане серйозна допомога Україні зброєю, фінансами, технологіями та іншою підтримкою. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.